Сестри. Наталя з Олею народилися в звичайній сільській сім'ї, але доля до кожної була прихильна по-своєму. Одну вона пестила й нянчила, а до іншої завжди чогось бурчала і була немилостива. Здавалось би, що Ольгу, яка була меншою в сім'ї й хворобливою, батьки повинні були опікувати більше, але виходило чомусь завжди навпаки. Наталі платтячко нове, а Ольга доношувала після старшої сестри. Наталю до музичної школи віддали та ще й баян купили, а Олю не до музики привчали, а до хатньої роботи. Наталя вибринькувала якусь там полючку в прохолодній кімнаті влітку, а Оля пасла гуса на степочку під спекотним сонцем, а згодом і корову доручили, як підросла. Наталина шкіра була біла, панська, руки чистенькі, а Оля засмагла, як циганча, з попеченим на сонці й облізлим носиком. Наталі бачили великого музиканта, а до меншенької Олі навіть не приглядалися, щоб вгледіти в ній якийсь талант. Оля також цим не переймалась, бо за коровою та хатньою роботою ніколи було думати дівчинці про щось суттєве. Та з часом із Наталії не тільки великого музиканта не вийшло, а й паршивенького, бо, закінчивши музичну школу, не те, що далі не продовжила навчання, а й зовсім інструмента до рук не взяла, бо не її воно було. А згодом батько й сам виніс його на горище, де він не один десяток років припадав пилюкою. Тим часом, поки Наталя оволодівала музичною грамотою, Оля засвоювала ази іншої науки – домогосподарювання. Вона була маленькою газдинею чи порушачкою, все поралася по господарству або полегшити життя батькам, зайнятим нелегкою роботою сільських трударів. Після закінчення школи Наталя вступила до технікуму, а Оля ще навчалась у школі і все господарювала. Наталя рідко приїздила додому, бо ж не так-то близько було їздити, та й навчання було важким, тож треба було попотіти над книгами й конспектами. А ще не дуже поспішала вона додому, бо знала, що треба буде добряче попрацювати чи то на городі, чи то в будинку. А Наталя не дуже беручка була до роботи. Вона свій хист проявляла до музики. Дуже вже любила похизуватися на словах тим, що закінчила музичну школу, а як доходило до того, що хтось просив її зіграти на інструменті, то так хитро викручувалась, що у бажаючих послухати її гру відпадало бажання.
Отримавши диплом, поспішила вийти заміж, щоб не повертатися у рідне село, бо дуже вже хотілося жити їй в місті або, бодай, у райцентрі, лиш би не там, де батьки і сестра. Ользі не хотілося відставати від сестри, тому й пішла навчатися, тільки не до технікуму, ні. Вона стала студенткою Київської сільськогосподарської академії. Але, на відміну від Наталії, як тільки десь з'являвся вільний день, поспішала додому, аби допомогти батькам. Та й після закінчення вузу не шукала кращого місця роботи, а взяла направлення в рідне село. Чого його їздити по світах? Хіба ж буває десь краще, як у рідному селі біля батька й матері? Так думала Ольга. Та якби їй зараз повернути все назад, то не вернулася б до села, а поїхала б світ за очі, то, може б, і доля щасливішою була. А так, повернувшись додому, взула гумові чоботята та й почимчикувала на ферму зоотехніком. Ото, як дали в руки прутика в дитинстві й приставили до корови, так все життя й змарнувала з худобою. Вона, правда, ніколи не плакалася на свою долю, на нещасливе заміжжя, бо підростали син і донька. І не було в неї часу на хникання, бо треба було думати, як дітей на ноги поставити. І Ольга пнулася, скільки вистачало їй сили, аби діти її були не гірші за інших. От якби ще руки чоловічі були при хаті, а то не сподобався зять ні батькам, ні сестрі, принижували, насміхалися, а він замість того, щоб забрати дружину і поїхати з села, узяв та й пити почав. Ото й було останньою краплею, розлучилися. І поніс він в душі велику образу на всіх них, а Ольга так і не наважилась вийти заміж вдруге. Та хіба б її дали батьки й сестра? О, ні! Бо де б вони тоді взяли таку наймичку? Все життя на всіх робила, та й тепер уже, як померли батьки, найметує сестрі, бо та, бачите, панія велика, в райцентрі живе. Їй і хату будували всі разом. Не наробилася на будівництві Наталя, ні. Вона все було дуже зайнята на роботі, то її не дуже відривали до будівництва. От так приїдуть батьки, сестра із дітьми, а то ще чоловік був маленьким начальником, воно хоч і маленький, а привозив робітників, щоб безкоштовно попрацювали на будівництві його хатини.
Так що за який рік-два виросла в Наталі хата, мов печериця після дощу. Жаліли батьки Наталю, бо не з ними живе, а на чужині, та ще й Бог дітей не дав, де не була, до яких лікарів не зверталася, по курортах їздила, а матір'ю так і не стала. Та й плакатися вміла вона. Все її всі вислухають, побідкаються, а от Ользі ніколи було плакатись, бо все було на її шиї, і діти, і город, і робота, і батьки, і сестрі треба було допомогти. А Наталя, як пані, приїде в гості на старенькому жигулику, завантажить багажника банками з молоком, бо дуже вже вони з чоловіком молочне полюбляли. Поплачеться, що в неї і там болить, і там, та й їде додому. А то ще взялися було хазяйнувати з чоловіком, вигодували кабанчика так кілограмів на 120. Треба ж його заколоти, щоб було що їсти. Закололи, повантажили в багажник та й повезли на другий район до сестри, аби та переробила в банки. Бо це ж для Наталі важка праця, а от Ольга звична до всякої роботи. Їй самій без чоловіка не звикати до труднощів. Її життя всього навчило і садити, і косити, і майструвати, і за худобою ходити, і зароблене важкою, непосильною жіночою працею ділити старшою сестрою. Бо так вона звикла з дитинства, що все найкраще для Наталі. А коли ж тобі вже щось дістанеться у цьому житті, Олю? Часто питає саму себе і не знає, що відповісти, бо добре розуміє, що життя вже пройшло, і чекати від нього гостинців не треба. Пішли вже й батьки за межу життя, повиростали діти Олені, а сама жінка зістарілася біля худоби та біля роботи, а життя тихоплинною річечкою сплило, що й не зогляділась. Чого від нього тепер чекати? Старості та болячок, аби встигнути ще дітей прилаштувати в цьому життєвому вирі, та, може, вже тоді й спочила б, а може, й тоді спочинку не буде. Одне вона знає, напевно, що ніколи не буде втручатись у особисте життя дітей, аби не повторили лише її помилок. Бо так важко на схилі літ залишитися в хаті самій, без чоловічої опори й підтримки, і все жити в очікуванні звістки від дітей. Добре, що хоч тепер прогрес дійшов до того, що можна по телефону за щораз почути їхні голоси. То вже коли затримаються діти із дзвінком, мати дочекається вечора, попорає свою худібку, примоститься стомлена десь на стільчику та й подзвонить доньці чи синові, щоб почути рідний голосок.